В неділю ми на тебе чекаємо, мамо. Владислав шашлик посмажить, посидимо по-домашньому, каже мені дочка. Я дещо здивувалась такому запрошенню, але погодилась, сказала, що добре, приїду відразу після церкви. Знов грошей хочуть, бурчить Микола, який все чув. Микола – мій чоловік, який зараз живе зі мною, відколи я з Греції з заробітків повернулася. Він не любить ходити до моєї дочки в гості, та, якщо чесно, його Вероніка з Владиславом і не запрошують. Ми з ним вже більше року разом, але ладу в родині немає. Так я і розриваюся між двох вогнів. Дочка моя з самого початку була проти, не хотіла, щоб я в 62 роки ще заміж виходила. А Микола вважає, що моїм дітям від мене лише грошей треба, і дуже мене шкодує. Так ми й живемо. В Греції я була 14 років. Перше, що я зробила, це відбудувала будинок в селі. Зробила справжній палац. Там зараз і живе дочка з зятем. А для себе я невелику квартиру придбала і вирішила, що буду жити окремо. Навіщо дітям під руками крутитися і заважати? Дочка з зятем наче непогано живуть, усе у них до ладу, і нехай. Купила я квартиру, дочка зраділа. Я просила зятя, щоб з ремонтами допоміг, бо він знається у цій справі, але коли він сказав, що має багато роботи і не має часу для мене, порадив мені знайти майстрів, які роблять все під ключ. Так я і зробила. Одна знайома порадила мені хороших майстрів, які у неї ремонт робили, і я теж їх замовила до себе. Так я познайомилась з Миколою, він у них був головним. Всі фінансові питання я з ним вирішувала. Слово за слово, і ми з ним дуже зблизились. Він мій ровесник, давно розлучений, має великий добротний будинок в селі. Поки ми ремонт закінчили, Микола мені пропозицію зробив, і я погодилась. У дочки дозволу не питала, а виявляється, треба було. Вона, як почула, що я заміж хочу виходити, то зчинила великий галас. Але слухати її я не стала, бо за свої 60 років я жіночого щастя так і не зазнала. Лише одні обов'язки і робота, а життя минає, як сон. З батьком Вероніки я розлучилася, коли вона ще маленькою була, він пішов до іншої, а мені довелося ростити дитину самій. І дочка все прекрасно знає і розуміє, та все одно стала проти мого щастя. Ми з Миколою розписалися, дочка певний час на мене ображалася, але потім сама мені зателефонувала і попросила, щоб я до них в гості приїхала, але попередила, щоб я була без Миколи. Я зраділа, поїхала, а вона мені каже: «Мамо, дай 1000 євро». Дала, а потім ще 300, 500, 100, дочці постійно на щось треба гроші. Микола все бачить і нервує, каже, що я так всі запаси, які відкладала на старість дочці, віддам. У мене є ще тисяч 15, я за них збиралася в старості жити, щоб ні в кого нічого не просити. Але Микола каже, що дочка їх у мене витягає, тому пропонує купити нам машину, щоб в село до них автобусом не їздити. Дочка проти. Я прийняла її запрошення, прийшла цього разу в неділю, і вона знову попросила у мене грошей. А цього разу вже 2000 євро. Вероніка хоче з дітьми на відпочинок в Єгипет полетіти. Я не дала грошей, сказала, що мені треба подумати. Питаю, що мені робити? Не мала би грошей, виходить, не мала би проблем.